Ігор Єремеєв з нами на зв'язку, народний депутат України, який відбув зону проведення антитерористичної операції. Ну, будемо говорити чесно, відбув в зону війни. І от він нам розкаже, що там відбувається. Він, наскільки я розумію, на Донеччині зараз. Пане Ігоре, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, розкажіть, будь ласка, де ви перебуваєте і наскільки безпечно зараз там, в принципі, бути людям, які хочуть туди приїхати допомогти, або просто, ну, взяти якусь участь, посильну допомогу принести нашим бійцям в зоні АТО?
Ми знаходимося в розташуванні 51-ї Володимир-Волинської бригади. Ми вже не вперше сюди приїжджаємо. Привезли, проводимо акцію «Збережи життя солдату». І депутати фракції «Суверенна європейська Україна» в черговий раз приїхали в розташування 51-ї бригади, привезли знову бронежилети, 100 бронежилетів, привезли дизель-генератори, привезли 25 приборів нічного бачення, біноклі, оптику. Тобто все те, що в нас замовляли бійці, командири підрозділів. Сьогодні йде обстріл, і нас попередили про те, що можуть бути провокації. Тобто, чим ближче до Донецька, доволі напружена ситуація.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, ось той факт, що сьогодні рано вранці, ну, протягом ранкових годин загинули десятки українських військовослужбовців в Зеленопіллі. Що про це кажуть солдати? Ну і про які цифри загиблих іде мова? Тому що офіційно кажуть взагалі про 19 загиблих, ну, але ми розуміємо, що там значно більше смертей було.
Я не можу коментувати цю подію, тому що, власне, ми сьогодні цілий день в дорозі, і тут немає ні інтернету, ні зв'язку особливого. Ми розмовляли з командиром штабу 51-ї бригади, він сказав, що дійсно із системи ГРАД обстріляли точно такий базовий, одну із таких баз, де дислокується підрозділ. Я не можу коментувати, скільки загинуло, але ми розуміємо, що система ГРАД – це потужна система, яка одна установка повністю нищить до 4 гектарів території. І тому, напевно, це дуже великі можуть бути дуже великі втрати для нашої армії з точки зору техніки і людських і людей. Але я коментувати цього не можу, тому що я не маю достовірної інформації.
Ну і останнє, пане Ігоре, скажіть, будь ласка, який взагалі настрій серед військовослужбовців, чого вони очікують? Тому що от Гіркін там каже, що він в наступ перейде, ну, українська сторона поки що якби витримує таку позицію, яку вона витримує, а в той самий час ось такі страшні атаки відбуваються, як сьогодні зранку. Якщо ви знаєте, про що хлопці кажуть і чого вони чекають?
Я вам можу точно сказати, це мені дуже легко відповісти, я не вперше в розташуванні 51-ї бригади, я бачу абсолютно іншу зміну настрою наших бійців, це вже інша армія.
Це інший погляд, це інші солдати. Я бачу сьогодні справжню українську армію. Ми розмовляли з бійцями, і тих, які бачили їх місяці два тому, це зовсім інші бійці. Я можу сказати, що сьогодні українських громадян захищає справжня українська армія. Ми сьогодні з керівником штабу 51-ї бригади 50-60% бійців вже забезпечені бронежилетами і необхідною технікою. Тобто є якісні зміни, а саме головне, є правильний настрій бійців. І я думаю, що любі провокації, які сьогодні є зі сторони сепаратистів, вони не зупинять. Вони чітко розуміють, що захищають Україну, що вони захищають українців і за ними держава. Ми сьогодні привезли, до речі, наші діти з Волинської області малювали малюнки, писали листи. Ми проводили таку акцію. Ми сьогодні привезли більше 500 листів для бійців з текстами, які написали діти. Роздали кожному бійцю. Ви би бачили, як вони дивились і з якою гордістю вони брали ці листи. Це точно може бути, власне, оберіг кожного бійця. Тут я можу сказати, що це інша армія сьогодні.
Дякую вам. Дякую вам дуже, пане Ігор. Нагадаю, це був Ігор Єремеєв, народний депутат України, який привіз разом зі своїми колегами допомогу для військовослужбовців із Волинської бригади.